Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Залишайте звичні справи та йдіть на заняття. І зимове, і цікаве, що розкаже вам чимало. В різні боки поверніться, весело посміхніться. Дітки, а у які ігри можна грати взимку? Відгадаємо загадки, щоб дізнатися. О зимовій порі ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Дітки, що це? Так, санки. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, рижі, дощечки ці звуться лижі. Молодці діти. Малята, чому зиму вважають веселою? Адже на вулиці мороз. Хоч і холодно взимку, на вулиці можна придумати багато різних ігор, забав, розваг. Що вам відомо про зимові розваги та забави? Що можна робити, коли йде сніг? Так, ловити сніжинки, розглядати їх. Що ще можна робити взимку? Так, розгрібати сніг лопаткою, чистити доріжки. Діти, коли на вулиці холодно, то сніг рипить під ногами, він не ліпиться. А коли мороз не дуже сильний, сніг стає мокрим. Що можна робити, коли сніг мокрий? Правильно, грати в сніжки, ліпити снігову бабу, сніговика, будувати з снігу будиночки, пасочки. На вулиці довго стояти не можна, бо замерзнеш. Що треба робити, щоб зігрітися? Так, побігати, покатати одне одного на санчатах, походити на лижах. Дітки, щоб кататися на лижах, необхідно вчитися. Лижі бувають дерев'яні, пластмасові, і до них ще йдуть дві палки. Вони потрібні, щоб відштовхуватися від землі та їхати. На чому ще можна покататися? Так, на санчатах. Санчата бувають різні і за кольором, і за розміром. У них унизу є полоззя для того, щоб їхати.
На санчатах можна не тільки катати одне одного, а ще й весело спускатися з гірки. Дітки, а ще можна кататися на ковзанах. По чому катаються на ковзанах? Так, по льоду, бо він твердий та міцний. По сніжку не покатаєшся, ковзани будуть провалюватися. Діти, для того, щоб добре кататися на ковзанах, необхідно вчитися та багато тренуватися. Діти, сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого про зимові розваги. Тож мерщій на прогулянку. До зустрічі!